Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. 1 жовтня відзначають Міжнародний день людей похилого віку. З цієї нагоди у кав'ярні Палацу культури «Мінерал» відбувся захід для учасників університету третього віку.
Кав'ярня Палацу культури «Мінерал» традиційно слугуватиме навчальною аудиторією для студенток університету третього віку протягом навчального року. З Днем людей похилого віку та початком навчального року привітала присутніх перший заступник начальника управління праці і соціального захисту населення Калуської міської ради Світлана Прубняк та виконуючий обов'язки директора територіального центру з обслуговування населення міста Калуша Наталія Квятковська.
Цього року знову є затверджена програма, в якій ми врахували ваші побажання, які ви висловлювали, так би мовити, на нашому підсумковому занятті. Значить, цього року програму таке, що крім звичних занять по освіті, культурі, охорона здоров'я, пенсійне забезпечення, таке, що вас цікавить, включені і заняття по фізичній культурі, по здоровому способу життя, а також на грудень місяць заплановані заняття по комп'ютерних технологіях. Висловлювали бажання, що ви би хотіли це вивчати. Програма може, звичайно, змінюватися, ви можете вносити свої пропозиції. Так само бути не тільки слухачами активними, але й учасниками. Я думаю, ваш життєвий досвід теж буде цікавим для нас. Ви теж багато можете, не менше, як наші викладачі-волонтери, бо вони не є в нас штатні працівники, вони всі працюють на добровільних засадах, теж можете багато чим корисним поділитися.
У зв'язку з жалобою в нашому районі за загиблим в зоні АТО калушанином Василем Боднарем розважальна програма для людей похилого віку була відмінена, тому їм продемонстрували фільм Олеся Янчука «Нескорений» про генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Потім присутніх пригостили солодощами.
Калушани приєдналися до мешканців інших міст і плетуть маскувальні сітки для української армії. Акція триває за сприятливої погоди щодня у центрі на вулиці Дзвонарській біля одного із супермаркетів.
Українськими містами шириться волонтерська ініціатива, так званий військовий хендмейд – виготовлення маскувальних сіток. Вони призначені для накривання і відповідного маскування під навколишнє середовище військової техніки, автомобілів, танків, БТРів тощо. Ворогові значно важче помітити тоді замаскований таким чином об'єкт. Та як багато чого іншого, фабричні маскувальні сітки в українській армії залишаються у дефіциті. Тому, щоб допомогти нашим хлопцям в зоні АТО, жінки та дівчата плетуть такі сітки власноруч. До натягнутої рибальської сіті прив'язують смужки тканини захисних кольорів – зеленого, коричневого, сірого, жовтого, чорного. Під час плетіння потрібно уникати прямих ліній, малюнок має бути довільним. Готову сітку завивають у сувій і відправляють на фронт.
Роблять сітки для танків, щоб наших солдатів не бачили вороги і не вбивали. Бо вже не можна дивитись на ті смерті. От навіть сьогоднішнього дня привезли нашого солдата. І ми вже не можемо терпіти далі таке знущання. І всіх запрошуємо, щоб всі приймали активну участь і підключалися до нас. І ми будемо працювати скільки треба для нашої України, щоб ми кінець кінцем перебороли і щоб той ворог на нашу землю не ступав.
Першими плести маск-сітки у Калуші розпочали жіночки із філії Союзу Українок. Виділивши декілька годин власного часу, вони відгукнулися на пропозицію торгової мережі «Гостинний дім», яка забезпечила активісток необхідним матеріалом. Організатори запевняють, що ця акція триватиме доти, доки буде необхідність, і долучатися можуть усі бажаючі. Також є домовленість, що плести маскувальні сітки будуть і калуські школярі на уроках праці.
Наші хлопці, які з гостинного дому, з інших наших партнерів підприємств, які там вже служать, які воюють, вони ж шкодували, що у них проблема з маскувальними сітками, оскільки фірмові, які їм привозять, не дуже часто вчасно привозять, а під час обстрілів перше, що вигоряє, це маскувальна сітка, яку зносить від вибухової хвилі і тому подібне. На сьогоднішню якраз акцію надала матеріали фірма «Реал», а сітку придбали в гостинний дім. Ми придбали централізовано 200 метрів сітки для того, щоб ми могли її... Спершу ми даємо спочатку біля наших магазинів, щоб люди попробували. Крім того, ми віддаємо в школи, де в школах на трудовому навчанні також будуть діти займатися тим, що будуть допомагати. Декілька шкіл вже зголосилися, щоб дати їм на трудове навчання. Діти будуть плести такі сітки.
Виготовлена калушанами продукція має надійти в зону АТО до конкретних адресатів. Зокрема, членкині Союзу Українок плетуть маскувальні сітки для підрозділу, у якому служить наш земляк, голова осередку бойового гопака Віктор Павлів.
В першу чергу наша допомога йде персонально. Так само, як і з цією сіткою плетіння, вона йде персонально в ті роти, в ті підрозділи, які у нас її замовляють, щоб їм відправити. Конкретно зараз 2-3 сітки ми робимо на підрозділ, в якому служить громадський діяч Калуша Віктор Павлів, який займається, його знають в Калуші як той, хто пропагує українські терени, туризм, наш край, любить і вміє розказати, який займається сплавами, відпочинком людей в Калуші. Він підтримує козацький рух у Калуші, тобто ця сітка якраз іде йому на його підрозділ.
Гостинний дім допомагає армії, регулярно організовуючи благодійні акції, збирає продукти, кошти, гуманітарну допомогу, транспортує її на схід, допомагає у придбанні обладунків для українських бійців. Від березня місяця нашим військовим надано різноманітної допомоги на сотні тисяч гривень. За ці військово-патріотичні ініціативи мережу називають гостинним батальйоном волонтерської армії України.
Днями до Калуша завітав Дніпропетровський академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. У Палаці культури «Юність» актори зіграли три вистави «Казку», «Коза Дереза», «Заради любові» та «Кайдашеву сім'ю».
З 22 вересня Дніпропетровський академічний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка вирушив на гастролі по Кіровоградській, Черкаській, Закарпатській та Івано-Франківській областях. В Калуші серед інших вистав артисти драми зіграли трагікомедію за відомою повістю Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Події розгортаються у звичайній українській сім'ї 19 століття і в основному сюжет складають конфлікти між свекрухою та її невістками. Незважаючи на те, що минуло 2 століття, тема, звісно, актуальна і досі, адже і зараз важко вжитися під одним дахом двом господиням. Перед початком вистави виконавиця ролі Кайдашихи розповіла, що словосполучення «Кайдашева сім'я» давно стало синонімом сварливої сім'ї, а також ставила різні запитання глядачам, за правильні відповіді пригощаючи пиріжками. Такий своєрідний вступ створив відповідну атмосферу. Акторка озвучила цікаву фразу «Злий не той, хто злиться, а той, хто викликає злість». Далі розпочалося колоритне дійство на сцені, неповторні насичені яскравими діалектами діалоги, кумедні ситуації. Гра акторів неодноразово викликала сміх та захоплені оплески залу і була просто блискучою. Особливо можна відзначити Кайдашиху, Кайдаша, їх синів Карпа і Лавріна, невістку Мотрю. Вони показали такі самобутні характери, чварливі, але кумедні, які врешті-решт дійшли до перемир'я. Родзинкою вистави були елементи сучасної обробки. Наприклад, манера обіймів та жартів Карпа та Мотрі виглядала досить сучасно. На завершення після гучних овацій до глядачів звернувся один з акторів театру.
Кайдашева сім'я – це натяк, що немає Західної України Немає Східної України, а є велика українська сім'я.
Слід зазначити, що частину коштів від продажу квитків буде перераховано на потреби українських військових.
Учні загальноосвітньої школи номер 4 влаштували танцювальний флешмоб із нагоди Дня вчителя. Після першого року більше сотні дітей, учнів молодшої, середньої і старшої навчальних ланок на подвір'ї школи танцювали, дякуючи таким чином своїм наставникам. Крім того, у школі відбувся святковий концерт для вчителів.
Загальноосвітня школа номер 4 має постійно діючу хореографічну секцію, в яку загалом ходить кілька груп школярів різного віку. Крім того, завдяки роботі хореографічного класу можна підготуватися до виконання шкільного вальсу або ж долучитися до активу школи, танцюючи на загальношкільних заходах. Цього року до Дня вчителя учні школи разом із викладачем хореографії Богданою Бурою підготували танцювальну народну композицію. Для цього тривалий час тренувалися. Діти прийшли у вишиванках і національних строях. Проте показати їх повною мірою не мали змоги, адже підвела погода і на дворі задощило. Але навіть під час танцю дощ дещо вщух. Із вікон школи на школярів дивилися їхні наставники, яким таке щире привітання, безперечно, було дуже приємним.
Не залишилися осторонь привітань своїх вчителів і учні загальноосвітньої школи номер 3. Від малого до великого школярі вітали усіх освітян міста не зі сцени, а в об'єктив камери. Подробиці далі у сюжеті. Осіння пора приносить до школи справжнє свято. У другу неділю жовтня в країні відзначають День учителя. Кожна школа, кожен клас готується до цього свята неабияк. Вітальні листівки, стінгазети, осінні квіти і просто щирі слова побажань та подяки за віддану та плідну працю. Школярі третьої школи вітали освітян по-своєму гарно, адже вирішили зробити це не зі сцени, як зазвичай, а з екранів телевізора. Почали із наймолодших. Малеча з легким хвилюванням говорила про те, що для неї учитель. Для когось це друга матуся, сестра, а хтось уявляє собі вчителя із великим серцем.
Вчитель для мене, в нього дуже велике серце, і він щось, коли не знаєш, де писати, він тобі допоможе і покаже, де писати. Він учить нас писати, читати, рахувати.
Старшокласники, в свою чергу, висловлювали уже більш дорослі думки. Вчитель – це мудрість, це праця, це терпіння та виваженість. А ще це та людина, без якої б не було б в житті важливих знань.
Бачу вчителя справжнім патріотом.
Він не стоїть осторонь подій, що відбуваються в Україні.
Вчитель допомагає мені пізнати життя.
Вчитель у моєму житті – це друг і порадник.
Хоч не завжди слухаємо ми його.
Мій вчитель – це мій найкращий друг.
Він підтримує, розуміє, скеровує.
Результат роботи вчителя не можна побачити одразу, але в цьому й полягає найбільша суть його відданості нам.
Учитель є справжній віртуоз, бо він вміє переконувати, захоплювати та зачаровувати.
Це справжній творець душі людської.
Дорогі наші вчителі, щиро вдячні вам за віддане служіння обраній справі.
За творчий пошук.
За добро і щедрість душі.
За чесний і вірний подарунок. За добре ставлення до нас.
Бажаємо вам міцного щастя, здоров'я, творчих успіхів.
Нехай кожен наступний урок стане шедевром майстерності.
За ставлення до нас як до дорослої людини, як до особистості.
А ще ми хочемо запевнити, весь духовний скарб, який ви нам дали, ми пронесемо крізь життя, віддаючи його іншим людям.
І від цього золото вашого серця буде тільки примножуватись, збагачуючи світ.
Ми любимо вас!
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. До зустрічі.